І так, друзі, всім привіт, давно з вами не бачилися, вже відновлюю свою діяльність на YouTube, спробую за сьогодні записати декілька відео, щоб вам було що дивитися. Так, сьогоднішня тема – податки в Україні. Я розкажу про всі податки, які взагалі є в Україні, спробую нічого не впустити. Навряд чи вам це відео буде прям веселе, але ви хоча б розберетеся, за що і куди ми платимо. Перед початком ролику хочу сказати дякую спонсорам. Якби не ви, можливо, я б і забив на YouTube, не було б мотивації повертатись. Вадім, Віталій Сватенко, Богдан Бойко, Кирил Сметана, Ірина Гуро, Ел Дімасіо, Рома Дідусенка і Роман Меркер. Дякую вам велике за те, що ви стали спонсором каналу. А якщо ви хочете приєднатися, то тут внизу нажміть кнопку спонсорства. І так, друзі, для початку, які у нас є податки в Україні? Податок на прибуток підприємств, податок на фізичні доходи, він же ПДФО, податок на додану вартість, він же ПДВ, акцизний податок, екологічний податок, ви не знали, а він є, плата за землю, це фізичні особи, і рентна плата. Також податкова не включає, але я включаю єсв, єдиний соціальний внесок. Тому що, друзі, будемо об'єктивними, якщо ти маєш платити щось один раз на місяць, по ньому звітуватися, то, напевно, все-таки це податок. Бо тому що якщо ти не заплатиш, тобі штраф, якщо ти не відзвітуєшся, тобі штраф. Тобто немає різниці між податком і ЄСВ, просто називається по-іншому. Ну і також серед видів податків, які чомусь податкова теж не включила в свій список, військовий збір і єдиний податок. Почнемо з загальних, про які знають усі, пройдемося так швиденько. ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Ви платите його в основному де з зарплати, тобто 18%, які у вас знімаються, коли у вас приходить зарплата. І їх платите прям ви, а не роботодавець. Ну, формально платите ви, але звичайно весь бізнес платить автоматом за всіх своїх працівників. Друге у нас ЄСВ. 22% від вашої зарплати виплачує роботодавець в нашу казну. Цей податок іде на пенсії пенсіонера. Також ФОПи платять ЄСВ, але зараз добровільно, і там 22% від мінімальної заробітної плати, хоча можна платити більше. Ну і звісно військовий збір, він іде зараз 1,5%, хочуть його збільшити, але поки що він є 1,5% теж з зарплати. Цю інформацію 99% що ви знали. Тепер детальніше пройдемося по ПДФО. Крім зарплати, ви його платите з винагород, стипендій, будь-яких виграшів, призів, подарунків, доходи, одержані у формі відсотків, тобто з депозитів. Якщо ви кладете гроші на депозит, і вам так кажуть, що там ставка, ну скажімо, 20%, і ви поклали 1000 гривень, тобто заробили 200 гривень. І ось цих 200 гривень ви маєте заплатити 18% ПДФО. Що, до речі, дуже цікаво, тому що депозит навіть не покриває ніколи інфляцію, але тут ви ще й податок заплатіть. Ну, це геніально. Ви заробили ці гроші, вклали їх на депозит, вже сплатили податок до цього. Ще раз заплатіть. Ну, ще раз, ну, тому що в Україні дуже низькі податки. Дуже низькі податки. Якщо що, це був жарт, хто перший раз мене бачить. З дивідендів і роялті, продаж рухомого майна та нерухомості, отриманий спадок, зі спадку ви теж платите ПДФО, доходи нерезидентів, навіть доходи з-за кордону. Тобто це все має бути оподатковано під 18%. Також, до речі, тут чомусь теж податкова забуває сказати, і навіть, блін, бухгалтери забувають сказати, що ви з моно, наприклад, кешбек виводите, це теж 18%.
Ви в лотерейку щось виграли 18%. І що саме цікаве, ви цей податок заплатите, але про це не буде ніде відзвітовано, що це заплатили ви. Тобто, по факту, ви навіть платите податки, але ніде це не зазначається. Ось чому кайф. Я так, знаєте, думаю, якщо порахувати, скільки у мене не зазначилось, то декілька тисяч на рік точно буде. А якщо так порахувати взагалі всіх українців, які там той самий кешбек моно, ну я думаю, там нормальні такі не 1 мільйон, я думаю, навіть не один десяток мільйонів буде, які ніхто не знає, хто ж його заплатив. І так, друзі, податок на прибуток підприємств. Дуже схожий на ПДФО, але для підприємств. Давайте я вам зацитую, а потім поясню простими словами. Це прямий податок, сплачуваний підприємствами з прибутку, одержаного від реалізації продукції, робіт, послуг, основних фондів, нематеріальних активів, цінних паперів, валютних цінностей, інших видів фінансових ресурсів та матеріальних цінностей, а також із прибутку від орендних операцій, роялті та позареалізаційних операцій. Простими словами, просто податок на прибуток, як в принципі він і називається. Тобто, у вас є фірма, ви щось продали, щось купили, і прибуток – це чистими. Хто не знає, друзі, дивіться, є дохід, це, уявимо ситуацію, у вас ви купили товар за 100 гривень, продаєте за 500. Дохід у вас 500, а прибуток у вас 400, тому що від прибутка віднімається ціна товару. Але це якщо дуже простими словами, ви на підприємствах, крім купити і продати, є ще оренда, зарплати і так далі. Тому це все враховується, і коли ваша фірма вже заробила, вийшла просто в плюс, то з цього плюса 18% віднімається в вигляді податків. До речі, є фірми, які платять менше, ніж 18%. Наприклад, букмекерські контори. Вони платять за ставку 10,18%. Також страхова діяльність, вони платять 0,3%, але вже не від прибутку, а від доходу. Тобто, включаючи те, скільки у них грошей поступляє, то це нормальна сума. Це дійсно нормально, це абсолютно немало. Є ще вид діяльності, який оподатковується під 30%. Це лотерейна діяльність. Тобто, коли ви купуєте лотерейний квиток, уявимо, що ви щось виграли, то ви заплатите 18% ПДФО. А якщо ви нічого не виграли, то лотерея заплатить 30% податок на прибутку підприємств. Знаєте, каже, що лотерея завжди в плюсі, держава завжди в плюсі, завжди буде мати податочок. І так, наступний вид податок, який, скоріш за все, ви знаєте, це ПДВ, податок на додану вартість. Знову зачитуємо, потім пояснюю. Це непрямий податок, який входить в ціну товарів, робіт, послуг та сплачується покупцем, але його облік та перерахування до державного бюджету здійснює продавець, податковий агент. Основною для розрахунку ПДВ виступає додана вартість, знов створена вартість підприємству за рахунок його власних факторів виробництва, землі, капіталу, робочої сили підприємства. Відповідно, додана вартість складається з ренти, оренди, амортизації, заробітної плати, прибутку.
Давайте простими словами. Податок ні за що. Ну, по суті, ні за що. Податок за те, що ви заробили. Але якщо мова йде про ПДФО чи податок на прибуток, то ви оплачуєте його конкретно вже постфактум, якщо ви заробили. Або якщо ви, наприклад, там ФОП третьої групи, то від доходу ви оплачуєте, і ви не заробили, а просто у вас поступили гроші. То тут же на конкретний кожен товар йде. Тобто ви товар продали, ПДВ вже є, розумієте, так? Навіть якщо ви підете в мінус, ПДВ, ну та й дайте сплатіть. Платником цього податку є кінцевий споживач. І що цікаво, кінцевий споживач – це ж не завжди клієнт, ви розумієте? Тобто не завжди я прийшов в магазин, я став кінцевим споживачем. Якщо я купив, так. Але є купа товарів, які люди не встигають купувати. Овочі, фрукти, ті ж товари, які швидко виходять, так? Та і навіть не ті, бувають і консерви протерміновуються. І тоді вже кінцевим споживачем ПДВ буде той магазин, який це закупив, але не продав, не зміг продати. До речі, цікавий факт про ПДВ, він один з найбільших податків, який наповнює бюджет нашої країни. Під 40% наповнення бюджету від ПДВ тільки. А потім будуть ходити розказувати, що ніхто ПДВ не платить, там скрутки, мутки і так далі. Угу. І, до речі, хто не знає, у нас не тільки ставка 20%, а є ще інші види ставочок, і зараз я про них вам розкажу. Є 7% ставка. Вона включає в себе лікарські засоби, дозволених для виробництва і застосування в Україні та внесених до Державного реєстру лікарських засобів. Тобто не всі ліки, а саме ті, які входять в конкретний список, конкретний реєстр. Насправді їх там небагато, наскільки я пам'ятаю, до 200 штук. До 200 штук ліків податковується під 7%, але роблять вигляд, що бляха, всі ліки у нас під 7%. Коли я робив відео, то мені всі розповідали, що ліки 7%, 7%. Ну це десь 10% аптеки буде. 10% аптеки, десь під 7% ПДВ реально буде оподатковуватися. До речі, цікавий факт, який я сам не знав, 7% ще й працює при операції з постачання на митній території України та ввезення на митну територію України, постачання послуг із тимчасового розміщування проживання, що надаються готелями та подібними засобами тимчасового розміщування, постачання послуг із розповсюдження, демонстрування публічного сповіщення і публічного показу фільмів, адаптованих відповідно до законодавства в україномовній версії для осіб з порушенням зору та осіб з порушенням слуху. Ну, тобто не всі фільми, а конкретно для людей, у яких є певні обмеження. Також театр, балет, концерти хореографічні, лялькові, циркові, звукові. Цікаве, так? Це під 7%. Є ще під 14%. Діє для певних видів сільськогосподарської продукції. Пшениця і суміш пшениці та жита, маслин, ячмінь, кукурудза, соєві боби, насіння свиріпи або ріпаку, подрібнене або не подрібнене, насіння соняшнику, подрібнене або не подрібнене. І, друзі, увага, є ще нульова ставочка. 0%. Друзі, 0. 0. Вона застосовується щодо експортованих товарів та супутніх експорту послуг, поставок для заправки або постачання морських океанських суден, що використовуються від діяльності, здійснюваної за межами територіальних вод України. Ух, так. Поставок для заправки або постачання повітряних суден, що виконують міжнародні рейси, поставок для заправки або постачання космічних кораблів, Цікаво, космос, да. Я, слухайте, давно кажу, що Україна – це космос. Поставок товарів і послуг магазинами безмитної роздрібної торгівлі, що перебувають в митній зоні, ну, тобто той самий tax-free. Послуг з перевезенням пасажирів чи вантажів з митної території України за кордон. Ну, по суті, все, що стосується міжнародної діяльності, перевезення цього і палива. Ну, тобто не самих товарів, ви розумієте. Наступний податок – акцизний податок. Що ж таке, ну, як ми простими словами називаємо акциз? Акциз теж не прямий податок, як і ПДВ. Хоча, як на мене, ПДВ більш прямий, ніж акциз, тому що ви хоча б бачите, що ви його заплатили. Він включається в певний перечень товарів, не всіх. Тобто, якщо ПДВ платиться за всі товари, то акциз далеко ні. Що входить в акцизний податок? Спирт етиловий, інші спиртові дистиляти, алкоголь, пиво і так далі. До речі, у нас по класу пиво і алкогольні напої відрізняються чомусь. Тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну. Тобто ви курите, п'єте, заплатіть додаткову копієчку. Правильно, правильно. А що це ви? Ну? Нафтопродукти, скраплений газ, легкові автомобілі, кузови до них, причепи та напівпричепи, мотоцикли і електрична енергія. Так, саме електрична енергія. Акциз <clears throat> в залежності від товару, відсоток акцизу дуже сильно відрізняється. Якщо ми візьмемо паливо, то там на 1000 літрів акциз 200 євро. Саме євро, друзі. Цікаво, да? Люди, які мені кажуть, ми не можемо переходити на євро, нам треба гривня. Чи ж у нас є, блін, податок, який береться в євро, бляха, в євро? Але окей. І там на кожен вид товару сам податок буде відрізнятися. Саме сума податку. Але в чому фішка? В Європі зараз директива Євросоюзу, ми ж хочемо туди, і планують підняти акциз на цигарки, щоб він складав не менше, ніж 60% сам акциз середньої ціни пачки цигарок. І не менше 90 євро за 1000 цигарок. 1000 цигарок – це у нас 50 пачок. Тобто 65 гривень буде акциз тільки на самій пачці. Ну і те, як вони планують зробити. І там, до речі, акциз відрізняється від з фільтром цигарка чи не з фільтром цигарки. Але ви не хвилюйтеся, це плани на 2028 рік. А зараз всього-навсього хочуть підняти на 150 гривень. Тобто, якщо ми візьмемо 1000 цигарок, зараз це у нас 1881 гривня, акциз на 1000 цигарок, то хочуть 1987. Ну, по суті, на 100 з чимось гривень підняти за 1000 цигарок. Так що, в принципі, це так сильно зараз не буде бити. Ну, там пару гривень буде на пачці. А потім, до 2028 року, хочуть збільшити добротно так. Якщо ви не спитаєте, а чого акциз взагалі існує, я не знаю, друзі. Я не знаю, чому, на що вони роблять так. Скоріше за все, для того, щоб заплутувати людей. Ну, по факту, непрямий податок, це означає, що люди тупо не знають. От ваші друзі всі знають, які податки вони платять. Він знає, що він заходить в магазин, а там і акциз, і ПДВ, і що, по суті, він своїми грошима ще й заплатив податки на оренду, податки на зарплату працівникам і так далі.
Не знають, не знають, друзі. У нас багато людей думає, що якщо людина ніде не працює або працює там в сіру, в чорну, то вона не платить податки. Ну це смішно, ну це просто смішно. Переходимо до наступного податку – екологічний податок. Ви про нього ніхто не чули, і це нормально, тому що, ну, в принципі, він вам і не треба. Ви за нього не зовсім платите. Екологічний податок, він загальнодержавний і платиться за те, коли якісь викиди в атмосферу або якісь пошкодження природи, клімату і так далі. Наприклад, викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення, скиди забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти, розміщення відходів, крім розміщення окремих видів класів відходів, як вторинної сировини, що розміщуються на власних територіях, об'єктах суб'єктів господарювання, фактичного обсягу радіоактивних відходів, що тимчасово зберігаються їх виробниками, фактичного обсягу утворених радіоактивних відходів, накопичених до 1 квітня та якогось там року. Тобто все, по суті, що пов'язано зі шкодою природі, платиться екологічний податок. Не настільки, як, наприклад, в Європі, що ви там, у вас є три корови і вже хочуть обкладати податками, але все-таки люди, ну, виробники, в основному виробники за це і платять. Що, до речі, теж включається в ціну. Я до кінця не розумію, що звучить так гарно екологічний податок, а що з цими грошима далі робиться? Ну, тобто, якщо вони платять, а потім хтось будує собі дачу, то це ж ніяк природі не допомогло. До речі, друзі, нагадую, що я займаюся ось такими класними картинами на металі. Вони висять у мене, вони класні, суперові, гарантія на них 50 років, ідеально передають кольори, не бояться води, не бояться світла, сонця, будуть висіти і радувати вас. Висять на магнітах. І без рамки, що взагалі ідеально. Буде тут знизу, зможете підписатися на Інстаграм і замовити. Наступний податок – це податок на землю. Дуже простий, ви платите стільки, скільки у вас є землі. Ну, взагалі, дуже коротко, про нього немає що розповісти абсолютно. Особисто я вважаю, що якщо у вас є земля і ви її купили, то ви не маєте сплачувати з неї податок. Ну, це моя особиста думка. І якби я був, не знаю, депутатом-президентом, цього б не було. Тому що ви вже її купили, ви вже заплатили податок. Це ваша бляха земля. І наступний у нас податок – це рентна плата. По суті, це плата за те, що використовуються природні надра. Ну, наприклад, там артезіанська вода використовуєте, чи корисні копалини, які здобуваєте. Використовуєте радіочастотний ресурс України, от такого плану. І теж там дуже сильно відрізняється, там все максимально або на лічильниках, наприклад, якщо це вода, там скважина велика, то має бути лічильник. Якщо там радіочастоти, то в залежності від того, скільки ви там їх використовуєте. Теж на такого, знаєте, відсотка конкретного немає. Це не ПДВ, щоб такі хопа, двадцяточку і все, і на все залупашив. І то навіть в ПДВ є виключення.
І на кінець, друзі, поговоримо про податки ФОП. ФОП у нас, хто не знає, є 4 групи. Четверту ми не торкаємося, тому що четверта – це аграрій. Вона абсолютно окрема, там, по суті, платять теж за кількість землі податок. Далі іде третя група. Третя група більше для тих, хто все-таки працює з юридичними особами, тому що, по суті, тільки третя група може працювати з юридичними особами. Наприклад, надавати послуги, там B2B сегмент, ви розумієте, так? І там іде єсв, 22% від мінімальної заробітної плати, які зараз можна не платити, абсолютно законно. Друзі, так, якщо ви думаєте, чи можна, чи податкова вам покарає, не покарає, все окей. Я вже перевіряв це. <laughs> Я вже перевіряв, мені бухгалтер пояснював, ну, тобто все точно окей. І 5% від доходу, друзі. Нагадую, дохід – це все, що приходить вам на рахунок. Ну, або готівкою. Тобто ви платите від 5% від надходжень, а не від прибутку, не те, що у вас залишилося. В принципі, абсолютно адекватно. Знаєте, я ніколи не придумувався до держави з приводу кількості податків, які платять ФОП. Мене абсолютно влаштовує, абсолютно нормальна система. У нас, в принципі, функціонує конкуренція, і бізнес нормальний тільки завдяки тому, що в Україні є єдиний податок, і той, який вони хочуть просто знищити. Я не розумію, на що це робиться. Особливо я не розумію, на що робить з другою групою, хоча хочуть до другої групи додати теж оплату в відсотках. Які бляха оплати в відсотках другої групи? Друга група – це підписка. Ну, давайте перейдемо плавно до неї. Коротше, третя група, прийшло вам 100 гривень, ви 5 гривень заплатили. Прийшло 1000 гривень, 50 гривень заплатили. Все. Там проста система, і неважливо, заробили ви з цього, не заробили, це не має значення, бо ви вибрали третю групу. Як на мене, 5% абсолютно адекватно, навіть якщо ви займаєтеся товаркою, це, ну, доволі адекватна сума. Хоча в Польщі починається там з 3% для товарки, але чесно, ну тут придиратися я не буду. Саме податки, розмір податку для ФОПів у нас в Україні абсолютно нормальний. Абсолютно. Є проблема в тому, що вони знищують ФОПів за допомогою зайвої бюрократії, що податкова може прийти і тупо почати тобі виписувати штраф ні за що, оце реально проблема. А саме, ну, податки для ФОПів абсолютно адекватні. Для найманих працівників неадекватні, я вам скажу. Ну, тобто ви ФОП, поки ви ФОП і сам працюєте, все окей. Ви наймаєте людину, а там вже 41% податку. Тобто ПДФО 18, ЄСВ 22 і 1,5% військового збору. Ти такий, якого бляха фіга? І ви розумієте, що це ж ФОП буде оплачувати, це не людина буде оплачувати, це ФОП. Люди ж хочуть як? Бачу зарплату 20 тисяч, оце 20 тисяч має мені приходити на карточку, все, я маю їх забрати, от чистими, розумієте? А для того, щоб було 20 тисяч чистими у нього на картці, то ФОП має заплатити 12 тисяч податків. Друзі, 12 косарів має він буде заплатити, щоб 20 чистими прийшло. Так що, ну, ви розумієте, от тут же починається. Але ще раз, з приводу ФОП, все окей.
Друга група. Ви платите 20% від мінімальної заробітної плати єдиного податку. Єдиний податок – це тільки для ФОПів і для товариств теж на єдиному податку. Це спрощена система оподаткування. Завдяки ній реально ми досі існуємо. І я вам скажу, що ну, теж адекватна сума 20% від мінімалки, це небагато, там 1,5, 1700, ну там постійно буде підвищуватися, але в цілому нормально. І єсв 22%, які теж можна не платити. Перша група, ну не так багато на ній людей, чесно, працює, я вже до кінця не пам'ятаю, але там, по суті, те саме, але в два рази менше. Там єсв менше в два рази і єдиний податок менше в два рази. Або єсв таке саме. Коротше, дешевше, просто я не займаюся першою групою. Ну, там це не по продажі в інтернеті, а я займаюся продажем в інтернеті, тому мені не цікаво. Перша група — це так, ви перукар, і ви відкрили собі салон, і от в ньому перукарите. Оце так. Якщо ви хочете щось продавати через інтернет, перша група вам не підходить взагалі. Взагалі не підходить. І так, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставати спонсором, ставити лайки, підписки, дзвіночки. Па-па!